Леді та джентльмени, добрий вечір. У нас скоро новий рік. Скоро буде купа коробок, і ви знаєте про це, але WARGAMING вже випустили три ролики. І ми сьогодні на всі три ролики робимо огляд, і я, відповідно, їх прокоментую, що до чого, і так далі, і т.д. і т.п. Присаджуйтесь зручніше, давайте там чайочку, бутики, все, що ви маєте. Кладіть, сідайте, телефони, в общем, цей. Зараз буде класний огляд на все абсолютно. Погнали. Трошечки воно щось кричить. Ага. О. Все, напевно, так треба. Стоять, стопе, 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 почекай. Значить, що Леопарду 120 взагалі зробили? Йому, я так зрозумів, КД швидше зробили. Пробиваємість швидше зробили. Йому зробили більше хпшок і йому зробили цей. Як воно називається? Рухливість краще зробили. Угу, добре. ASXXX, окей. Тоже йому збільшили КД, пробиваємість, рухливість, <clears throat> швидкість повороту збільшили і башти. Я так зрозумів, це не швидкість цього пересування, а швидкість повороту. Більше процент попадань, чи як воно називається, напевно, пробиваємість більшу. Во. І так само ХП додали, непогано. Угу. Шакалу що ще зробили? Шакалу збільшили, так само, шакалу збільшили КД і зробили швидкість більшу. Ну, вряд ли тут видно, що понерфили. Так само поворотність збільшили, я так зрозумів, скорострільність. Угу. Хірчкафер, пушка, що нагрівається вічно. Почекай, почекай, почекай! О, я хірчкафера пропустив. Подожди. Хірчкаферу що збільшили? Пробиваємість, значить, швидкість зведення при тому, як пушка повертається, і снаряд, я так зрозумів, політ, напевно, що, або швидкість перезарядки так само. Так, 432У. У нього тут, значить, швидкість при... То у нього ж теж пушка нагрівається, бо я його просто не викачав. Броні додали більше об'єкту 432У, непогано. І так само все зробили для того, щоб танк краще себе відчував. Ну, побачимо. Може, я до них все-таки дойду.
Так, стерві що зробили? У неї зробили, я так зрозумів, швидкість входу в осадний режим і в режим дота так само більше. І швидкість перезарядки при цьому зробили, і швидкість зведення, я так зрозумів. Ну, це швидкість зведення, скоріш за все. Угу. Ребаланс, добре. Нові одинадцятки Стоямба. Нові одинадцятки. Значить, це у нас виходить. Це гілка, оця гілка, це гілка Тайпа 71-го японця. Це буде так само пушка, напевно, що з двойним зведенням. <coughs> Вибачайте, а це ПТшка китайська з ВАЗіка, яке буде йти. Угу. Да, о, видно зразу, що по гілці ВАЗіка йде. Будуть реактивні двигуни, але я так зрозумів, що реактивні двигуни тут їх буде більше. Вони будуть надовше розраховані, бо це ПТшка. Угу. ПТЗ 78. Угу. І Тайп. І тепер 11 рівень тайпа. Йоперний балет, у нього ще й ця, як його, господі, оцей режим пневматичної підвіски так само буде. Почекай, а які у нього тоді будуть КВН? Які у нього там будуть? Мінус 14 чи що? Угу. Тоже пушка буде грітися. Угу. СТК 2. Угу. Окей. І нова гілка пулеметчиків в Америці. Господи Боже, нормально, щоб я мова дійшла. Арес 90C, чекай. О, Арес 90C, Арес 75. Це з 8 рівня воно буде йти, але з якої? Почекай. Це, виходить, з гілки там, де йде Т-49, да? З тої гілки, але з 8 рівня. Тобто з цього, з бульдога, виходить. Не з бульдога, а з 7 рівня, тобто до бульдога. Буде йти. Коротше, це на тому рівні треба буде копити вже досвід. Угу. Ну, тобто, в чому прикол? От я зараз подивився, тільки що в шквала воно йде як, знаєш, пулемет, а тут воно буде йти так. Типу того.
<laughs> Вони засунули ще, коротше, механіку Йоха в них. Тобто, якщо воно цей не буде, ти будеш збивати йому один каток, у нього буде додатковий. Ована! Так само нагрівається. Угу. Тобто там не буде, там у нього не буде КД, у нього буде суто цей, до нагріва, як вона буде, я поняв. Ребаланс 11, нові 11 будуть, це капець. Ви хочете в це грати? Грайте, то ви будете в ній жити, щоб прокачати тепер нові 11. Тому що якщо ви не встигли ще старі прокачати, то вони будуть ребаланситися. На, отак от. Отак от, щоб ви розуміли, да? Так, добре, погнали. Тепер ми зустрічаємо цього. Ми зустрічаємо гістя в новому році. Ставте, будь ласка, цей, як воно називається, господи, ставте, будь ласка, лайк, хто чекає вже от оцієї новорічної суматохи і в танках, і взагалі в житті. Оце, знаєте, ялинку, коротше, вбрати, поставити ялинку, вбрати ялинку, тако, десь якось щось прикрасить. В общем, оце все, якщо ви чекаєте, оце, і в іграх так само, то ставте, будь ласка, лайк. І напишіть коментар, вообще, що ви з приводу цього думаєте, з приводу ребалансів і взагалі. Угу.
Себастьяне, по-перше, я хочу, щоб ти знав, тут безпечно, тому можеш висловлювати свої думки так, як вважаєш за потрібне.
Добре, дякую.
Я не договорив.
<laughs>
Я так розумію, ти тут через проблему на роботі, так?
Так, із Сарою.
А, то справа у стосунках.
Ну, не зовсім, тобто... Це радше стосунки на відстані.
Ну, менше з тим.
Продовжуй.
Що
Це він, напевно, цей в ліфті хотів цей, ну, шептуна пустить, але настільки сильно, коротше, здержувався, що це капець.
ж, у мене біда.
Ага.
Я ніяк не можу підібрати правильні
Слова?
слова.
А чого це ти захотів усе виправити зараз?
А твій не дуже таємний Санта — це Себастьян. Хто цей Себастьян?
Спи. Сильний спротив гіпнозу. Що ж, боюся, нам доведеться піти довгим шляхом.
Довгим шляхом?
Угу.
Прийшов Паркер.
Чудово, нехай заходить.
Перепрошую, хто нехай заходить?
Хіба Різдво не найпрекрасніший час у році?
Паркере, це Себастьян.
Привіт, Себ. Можна ж звати тебе Себ, так? Ага.
Я гадав, що наш сеанс буде віч-навіч.
Себастьяне, не можна влучити в мішень, якщо не спробуєш вистрілити. Ось Паркер, наприклад, нікому стільки разів не розбивали серце, але щоранку він прокидається в доброму гуморі.
Життя повне викликів. І кожен день це диво.
Вот вам гайд, як не падать духом, якщо у вас щось не виходить. Угу.
Тут Тоні.
Чудово, хай заходить.
Мабуть, мені краще прийти іншим разом.
Тоні!
Ей, доку. Мені дуже не подобається, як цей тип на мене дивиться.
Що ти при цьому відчуваєш, Тоні?
Що відчуваю? Наче хочу вибити йому зуби.
Себастьяне?
Я не дивився на нього. Я не дивився на вас, я просто...
Що ти мене вважаєш брехуном?
Агов, Тоні, не забувай, що в мить гніву хвилина терпіння.
Рятує нас від жалю.
Жалю. Продовжимо нашу гру.
Не подобається мені твоя пика.
Угу.
Розумієш, Себастьяне, що я роблю? Я завжди намагаюся знайти початок історії.
Рятує нас від жалю.
Ти думаєш, що річ у Сарі, та це не так. Усе починається з маленького хлопчика, з малюка. Ні. З того, що живе всередині
Хороші шутки сюди запихнули, ні?
тебе. Це він каже тобі не висовуватись, лишатись на своєму місці, ну, у твоєму випадку у кабінці, і нічого не пробувати.
О, ей, док. Твій хід.
Макс тут.
Добре, нехай заходить.
Прийшов Марк. Тут Тайлер.
Вибачте, я обіцяв собі не плакати сьогодні.
Послухайте. Зі мною все гаразд. З моїм життям усе гаразд.
Ти вільний, друже.
Мег, я тобі 100 разів казала, не паркуй свій танк тут. Ти блокуєш людям місце.
Ніколи в бою не стій рівно на танк.
Мег, посунь танк.
Гаразд, перепаркуюсь.
Себастьян, я знаю.
Нормально він йому носа вправив, ні?
Життя іноді буває непередбачуваним, навіть безладним. Наприклад, поглянь, як ці більярдні кулі врізаються одна в одну. Начебто випадково, еге ж? Але повтори цей удар хоч тисячу разів, і кулі однаково стикатимуться у тій самій точці. Доля не промахується. Шах і мат. Дивись, у тебе є вибір. Можеш завтра повернутися на роботу, надіти навушники із шумозаглушенням і зникнути назавжди. Пригнись. Що? Пригнись! Або встати у повний зріст і зробити свій хід!
Це часом не новий танк, який видадуть і за цей, за календар або за заслужену нагороду, але ми ще наступний ролик глянемо. Ну, в мене от такі от думки.
Я посунула танк.
<laughs> Не розслабляємося, бляха. <laughs> І муха.
Зроби свій.
Привіт, Саро.
Привіт, Себастьяне.
Вітаю з Різдвом.
О!
Це модель танка.
Це AMX.
13 105.
<laughs> Два танкові знавця. <laughs>
<laughs>
Чуєш, док? Док?
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
До зустрічі.
О, новий ангарчик буде, новий ангарчик буде. О, от вам і добрий вечір називається. Буде Бенедикт Камбербетч. Прикольний ролик, мені сподобався, не знаю, мені прям зайшло. От що ролики знімати вони вміють. Так. Ну і, власне кажучи, ролик, який вийшов буквально сьогодні, скільки? 2 години назад. Погнали, свіжачок.
Ага.
Вітаю знову, бійці! Це Кептен Тайто, і я розповім, що нового чекає на вас у грудні. Попереду багато цікавого. Неодмінно ознайомтеся зі статтею ВОТ щомісяця грудень, щоб дізнатися про всі подробиці.
Угу.
У самій статті можна отримати невеличкий презент, який розпочне ваш сезон подарунків. На вас чекає веселий місяць, сповнений подій та смаколиків, і Адам допоможе мені коротко розповісти про них. Слово тобі, Адаме.
Дякую, Тайто. Бачу, ти вирішив вкрасти мою вступну промову. Я Адам Снелгроув.
Який гавнюк вирішив вкрасти його стартову промову. Ай-яй-яй.
І ми з Тайто розповімо, що готує нам грудень.
Давай.
По-перше, хотів би нагадати про поліпшення інтерфейсу в оновленні 2.1.
Угу.
Ми ознайомилися з вашими відгуками. Тепер панель екіпажу показана в лівій частині екрана «Моя техніка». На екрані результатів бою з'явилася кнопка «До бою», щоб можна було відразу розпочати наступний.
Угу.
Для багатьох команд у гаражі тепер доступні гарячі клавіші. Вони заощадять час, який можна приділити улюбленій грі.
Добре.
Час одягнути улюблений святковий светр, адже настає найрадісніша пора року. 5 грудня розпочинається новорічний наступ, що принесе цілий місяць класних активностей. Збирайте ресурси з корабля, використовуйте їх для виконання
Стоп! То воно почнеться 5 грудня, а не 2. А я думав 2. Це виходить, що з 2 по 5 можна буде забрати заслужену нагороду, а потім почнеться новорічний наступ. Тобто до новорічного наступу, до 5 числа, значить, на мене є час виконати відмітки. <laughs> Ха-ха! Клас, зашибісь.
доручень і поліпшуйте прикрашувані зони. Підвищуйте рівень атмосфери свята, щоб заробити купу нагород.
Угу.
Формат великих коробок не змінився, вони так само під зав'язку набиті привабливими нагородами. Як от нова преміум-техніка з 3D-стилями, гарантоване золото й не тільки. Звісно, новорічний наступ неможливо уявити без особливого гостя. Ним стане людина, відома своєю дотепністю, інтелектом і чудовим почуттям гумору. Цього року до нас приєднається неймовірний Бенедикт Камбербетч.
See you soon.
На додачу до фірмового дотепу і
Угу. Чуть-чуть очі вони йому погано намалювали. А, ну, типа, я домахаюся до цього. Ну, бо ролики вони роблять нормальні, але от очі вони не малювали, йому погані. Перемалюйте йому чуть-чуть очі, бо таке відчуття, що він косить.
бездоганного стилю містер Камбербетч матиме для вас і нові доручення. Виконуйте їх і заряджайтеся святковим настроєм.
Угу.
До речі, з трейлером новорічного наступу пов'язане ще дещо. Впродовж наступних 2 днів ми розіграємо призи з нагоди початку події. Щоб узяти участь, подивіться трейлер і розкажіть в коментарях, що вам сподобалося в ньому найбільше. А також додайте хештег HOPS2026 і своє ім'я у грі. От і все. Ви долучитеся до розіграшу
Так що, якщо ви хочете щось виграти, ну, запомнили, да, там, прокоментувати той ролик, який там, де був Бенедикт Камбербетч, і написати хештег HOPS2026, щоб ви пам'ятали.
автоматично. Він триватиме наступні 2 доби, після чого ми оберемо переможця, який отримає листівку з автографом Бенедикта Камбербетча і шикарну XM57 восьмого рівня.
Угу.
Крім того, ще
Нічого собі. Нормально XM-ку розігрують.
25 гравців теж отримають по новенькій XM57. Тож долучайтесь і бажаємо удачі, командири!
Заходьте у World of Tanks щодня з 1 до 31 грудня та відкривайте нові двері, щоб отримати нагороду. Якщо пропустите один день, нічого страшного, ви зможете забрати цей подарунок наступного дня разом із поточною нагородою. І навіть якщо все одно щось пропустите, ви матимете змогу надолужити втрачене за ресурси
Оце, до речі, дуже класна штука, що ви зможете, якщо ви промахалися десь якийсь день, ви можете його відкрити все рівно. Це дуже добре.
до 12 січня 2026-го. Пориньте в атмосферу свята на Twitch, де на вас чекає багато цікавого. Заходьте на трансляції World of Tanks із 1 грудня до 12 січня і заробляйте святкові жетони. Обмінюйте їх на нагороди, серед яких 2D та 3D стилі, преміум техніка і купа іншого. Встигніть витратити святкові жетони до 19 січня, щоб не прогавити нагороди.
Угу.
11 грудня повертається зимовий рейд, цього разу з двома новими мапами, де
Ой, ой-ой-ой, оце класний режим, до речі. Оцей режим мені там, де ти сніжками, типа, цей закидуєшся. Боже. Він мені як мисливець зайшов, реально. Мені він реально зайшов, прикольний.
можна захоплювати острови. Беріть участь у спекотних битвах і збирайте коробки з подарунками у складі однієї з трьох команд. Вибирайте з трьох типів техніки і вирушайте в бій.
Угу.
На вас чекають зухвалі трюки, шалені погоні, хуртовини й, можливо, трохи витівок. Проходьте прогресію події та отримайте шикарні нагороди, серед яких абсолютно нові 3D-обвіси.
Угу.
На 12-й день мені любов піднесла.
Ні, йому співацьку кар'єру ні. Абсолютно.
З грудня заряджайтеся святковою атмосферою в події 12 днів танкового Різдва. Щоденні прямі трансляції, активності, море веселощів і, звісно, особливі таємні дропс. Кожен день із можливістю отримати преміум машину.
Ага.
Обов'язково перевірте розклад у статті ВОТ щомісяця грудень, щоб дізнатися про все, що відбуватиметься під час події. І не забудьте про подарунок, який можна забрати в статті.
Цьогоріч святкова історична трансляція відбудеться 12 грудня. Разом із нами в цій щорічній події візьмуть участь друзі з музеїв бронетехніки з усього світу.
Угу.
Заходьте за розіграшами призів, Twitch Drops і святковим настроєм. В останні 2 дні події 12 днів танкового Різдва пройде закритий зимовий турнір від AMD. Команди з Європи й Америки змагатимуться за перемогу 13 та 14 грудня. І, звісно, ще раз щиро дякуємо AMD за спонсорську підтримку заходу. Команди, що посядуть перше та друге місце, отримають AMD Ryzen 7 9700X – новий стандарт для ігрових процесорів.
Угу.
Час дарувати подарунки, тому якщо бажаєте підтримати дух свята, потіште себе або друга підпискою на Twitch канал будь-якого стримера й отримайте новий 2D-стиль «Полярне сяйво».
Угу.
20 грудня заходьте на Twitch канал Quickie Baby, де він збиратиме пожертви для благодійних організацій Cancer Research UK та Special Effect. Також 21 грудня Музакробат разом з Dakilzor та Skill for LTU організують збір коштів для Hühnerhelfen Kindern. А 29 грудня Quinetiq проведе стрім підтримку Scope, організації, яка допомагає дітям і людям з обмеженими можливостями.
Непогано.
Не забувайте перевіряти сервер World of Tanks у Discord, Subreddit та інші канали зв'язку зі спільнотою. Співробітники нашої команди долучатимуться до святкувань із власними активностями. Стежте за новинами про них на відповідних платформах.
Угу.
Кумедні светри – невід'ємна частина свята. Обирайте, хто зі стрімерів у найзатишнішому святковому вбранні стане частиною вашого екіпажу. З 22 грудня заходьте на їхні Twitch-канали, де можна буде отримати їхні святкові образи з Drops.
Жалко, що у нас такої штуки не роблять. Тільки для європейських стрімерів і тільки, ну, типа. Жалко, що наші стрімери там не беруть участь як одні із тих, хто знаходиться в Європі. От оце саме обідно. Вот. Хотілося б там побачити когось із наших. Реально.
Ламаєте голову, що подарувати знайомим гравцям World of Tanks у реальному житті? До вашої уваги нові металеві 3D-конструктори Tiger 1, Sherman і T-34, створені у співпраці з Alexander
Вони вже навіть конструктори придумали, йоперний балет. Раніше меч розігрували, раніше там за малюнки танків розігрували цей, як він називається, розігрували, коротше, прям танки голду, там дні преміум аккаунт, а тут прям уже даже конструктор металевий придумали. На тобі.
Toys. Вдихніть життя в культові танки. Ці разючі колекційні моделі, що складаються з понад тисячі високоточних металевих деталей і шурупів, стануть прикрасою полиці, столу чи вітрини будь-якого командира. У колекції збірних моделей World of Tanks від Reobrix з'явилися чотири нові танки: культовий AMX-13, 60 TP, Пудель і Type 59. Ще не пізно зробити подарунок любителям бронетехніки серед ваших рідних і близьких.
Конструктор і обичний є.
З радістю повідомляємо про початок відправлення артбуку World of Tanks «Подорож через мистецтво». Якщо ви оформили попереднє замовлення стандартного, колекційного або поліпшеного видання, вам уже мав надійти номер відстеження. Ми розпродали перший тираж усіх видань нашого артбуку. Дякуємо всім, хто замовив собі екземпляр.
Угу.
Багацько було новин. Не забувай дихати, Тайто. У грудні буде чимало великокаліберних веселощів, тож обов'язково стежте за новинами в наших соціальних мережах протягом місяця, щоб нічого не пропустити. І поки ви тут, не забудьте поставити лайк, підписатися та залишити коментар під відео.
Угу.
Стійте! Останнє, поки ви не розійшлися. Командири, дякуємо вам за те, що в нас така неймовірна спільнота. Невдовзі стане доступною ваша заслужена нагорода. Але цього року ми підготували вам великий сюрприз.
О!
Подробицями поділимось незабаром.
Цікаво.
До кінця року ми побачимося ще раз. А поки що бажаю.
Все, і я тобі бажаю щастя, здоров'я, значить, заслужена нагорода буде потім. І до 5 числа тепер, відповідно, 5 числа починається новорічний наступ, але адвент-календар, я так зрозумів, не запустять уже з понеділка. Ну що, дякую вам велике, що дивилися. Щастя вам, здоров'я, многих літ. Щоб все у вас було добре. Бережіть себе, мирного неба. З вами був ProstoMukola і па-па.